Добрий день, мої підписники! Ми з вами будемо продовжувати займатися йогою для пальчиків. І сьогодні ми познайомимося з трьома дуже корисними мудрами. І перша буде називатися мудра знання. З'єднуємо великі пальчики і безіменні, всі інші направляємо догори. Друга мудра буде в нас під назвою вітер. І ми будемо працювати так само з великими пальчиками і з вказівними, але вже з'єднувати їх тильною стороною вказівних пальчиків. І третя мудра, вона називається мудра енергія. Ми будемо з вами працювати з середнім і безіменним пальчиком. Так само ми з'єднуємо їх з великими пальчиками і всі інші направляємо догори.